Цими вихідними в Івано-Франківську пройшов відкритий всеукраїнський юнацький турнір з вільної боротьби, присвячений ветеранам боротьби Прикарпаття. Цьогоріч на турнірі також було вшановано пам'ять полеглих захисників України. Основною ідеєю турніру є місток між старшим поколінням, ветеранами спорту та юними борцями, які тільки розпочинають свою спортивну кар'єру. У сутичках приймали участь понад 200 учасників, а саме борці-кадети та молодші юнаки.
Шановні ветерани, шановні почесні гості, дорогі учасники змагань, вболівальники, судді, я неймовірно радий, що завдяки Господу та героїзму наших захисників ми маємо змогу відновити наш традиційний турнір, присвячений ветеранам боротьби Прикарпаття. Шановні ветерани, я схиляю голову перед вашими вчинками, вашим життєвим шляхом, вашими спортивними здобутками. Ви завжди були для нас прикладом, і ми туруємо тією дорогою, якою ви вже пройшли, і нам набагато легше. Дякую вам всім за все, що ви зробили для своїх вихованців. Принагідно хочу подякувати своєму тренеру Барні Ігорю Адамовичу, який привів мене в цей чудовий світ боротьби і так багато зробив для мене особисто, для всіх його вихованців. Дякую вам.
Сьогодні нелегкі часи, напевно, для всієї України, і, зокрема, спорт не залишився осторонь. Тому кожен турнір, кожні змагання – це дійсно свято, це свято боротьби. Тим паче цей турнір, він вже не проводився, якщо я не помиляюсь, чуть більше ніж 2 роки, хоча це традиційний турнір. І те, що він сьогодні проводиться, знову ж хочу подякувати організаторам цього турніру, що в нелегкий час вони його відновили, провели. Ось, це важливо сьогодні для наших спортсменів, це важливо для тренерів, це важливо для суддів, які вони розуміють, відчувають, що за них дбають, дають можливість проборотися також і нашим спортсменам. Ось, це є велика популяризація нашого виду спорту.
Віталій Чорненький, Аліна Усова, Михайло Сенів, Голос-Інфо.